Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного з-поміж людських синів, позникали вже вірні, марноту говорять один до одного, їхні уста облесні, і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого тим, хто говорить: своїм язиком будем сильні. Наші уста при нас, хто ж буде нам пан? Через утиск убогих ради стогону бідних тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Господні слова чисті, як срібло, очищене в глинянім горні, сім раз перетоплене. Ти, Господи, пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо никчемність між людських синів підіймається. Амінь. Псалми, одинадцятий розділ, другий по дев'ятий вірш.